чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Йорк-Котеджі Сандрінгем-Гаус, Норфолку, в тридцять четверту річницю смерті свого прадіда Альберта, принца Саксен-Кобург-Гота, в сім'ї Йоркських народився син. Принц Йоркський відправив листа королеві Вікторії зі звісткою про народження правнука. У листі також йшлося, що королева трохи стривожена, оскільки того ж дня помер її чоловік. Два дні по тому він написав ще раз: «Я думаю, вам би сподобалось, якщо б я запропонував би назвати дитину Альберт». За цей же час королева Вікторія написала листа герцогині Йоркській: «З нетерпінням чекаю моменту, коли побачу цю дитину». Дитина отримала ім'я Альберт Фредерік Артур Джордж, або ж Георг. Альберта похрестили, коли йому було три місяці, в церкві Святої Марії Магдалини біля Сандрінгем Хаус. У дитинстві майбутнього Георга шостого знали як принца Альберта, або ж в сім'ї називали його Берті. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році королева Вікторія видала відкриту грамоту, якою дітям принца Уельського було надано титул «Королівська високість», і у дворічному віці Альберт став його королівська високість принц Альберт Йоркський. Берті був тим, хто ніколи не мав і не хотів бути королем. Його виховували як принца, але не майбутнього короля. Він закінчив декілька військових коледжів та відслужив на флоті, після чого повернувся в сім'ю. Він часто потерпав через слабке здоров'я, і його описували як того, що легко лякається і легко плаче. Його батьки, герцог і герцогиня Йоркські, були відсторонені від виховання своїх дітей, що було нормою в аристократичних сім'ях у той час. Попри те, що він був шульгою, він змушений був писати правою рукою і багато років затинався. У нього були хронічні проблеми шлунку, а також деформація колін, через яку він мусив носити виправні наколінники. Батьки були дуже жорстокими по відношенню до своїх дітей. Батько дуже сварився на Берті і Джона, які дуже любили разом гратися. Королева Вікторія померла двадцять другого січня тисяча дев'ятсот першого року, і принц Уельський став королем Едуардом сьомим. У віці десяти років Берті познайомився з Єлизаветою Боус-Лайон, шотландською аристократкою, яка була меншою за нього на п'ять років. Батьки двох дітей мали дружні стосунки, що й допомогло у майбутньому дітям збудувати прекрасні відносини. тисяча дев'ятсот десятого року помер король Едуард сьомий, новим королем став Георг п'ятий, а Альберт став другим в черзі на трон. тисяча дев'ятсот тринадцятого року Альберту виповнилося вісімнадцять років. Саме на вісімнадцятиріччя королева Марія подарувала сину пачку сигарет. Спробувавши їх, Альберт почав часто курити. В майбутньому це сильно вдарить на його здоров'я. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік став ударом для Альберта. Помер його менший брат, принц Джон. Ще багато років Берті згадуватиме свого брата. Також дуже хороші відносини він мав зі своїм старшим братом, Едвардом, майбутнім королем.
Берті завжди підтримував старшого брата. Вони разом веселилися, та навіть є різні історії, де брати вступали у відносини із заміжніми жінками. В одну таку жінку закохався й Альберт. Альберт був настільки захоплений світською левицею леді Лафборо, що не слухав свого батька і ігнорував вимоги не зустрічатися з нею. У віці двадцяти років він познайомився з нею на танцях у Стаффорд-хаусі у Лондоні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А також є один лист від Едварда, де він згадує про відносини між ними. Я просто не міг ударити по м'ячу в гольфі, і Берті відбив би мені голову. Ми поїхали до Вінчестера, досягнувши Лангхілса о п'ятій тридцять. Після чаю мені вдалося виманити лорда Лафборо під приводом того, що він хоче зіграти ще кілька лунок у гольф на місцевому полі, щоб дати Шейлі шанс побути наодинці з Берті. Тоді вони сказали, що втомились, і ми залишили їх, йдеться у листі. Роман Альберта і Шейлі Лафборо тривав доти, доки його батько не дізнався про них у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Тоді він запропонував синові стати герцогом Йоркським, якщо він покине леді Лафборо. Через деякий час герцог Йоркський знову зустріне Єлизавету Боус-Лайон і дуже сильно закохається в неї та зробить їй пропозицію. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році принц Альберт, герцог Йоркський, просив руки Єлизавети, але вона відмовила йому. Тоді Берті заявив матері королеві Марії, що не одружиться ні з ким іншим. Королева Марія вирушила до Глемісу, щоб познайомитися з дівчиною, яка завоювала серце її сина. Втручатися у їхні стосунки вона не стала. Принц Альберт був наполегливим і через кілька місяців зробив пропозицію знову і знову отримав відмову. І лише втретє Єлизавета дала згоду. Це було тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Одружилася пара того ж року. Єлизавета не хотіла одружуватися з Альбертом, адже боялася життя в королівській сім'ї. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року пари народилася донька, яка отримала ім'я Єлизавета Олександра Марія. А вже через чотири роки народилася друга донька, яку назвали Маргарет Роуз. Батько любив обох доньок і ніколи не хотів, щоб ті відчули на собі, що таке монархія. Альберт казав, що Лілібет, так називали Єлизавету в дитинстві, це його гордість, а Маргарет – радість. Діти вчилися у приватних репетиторів. Альберт хотів, щоб Єлизавета здобувала освіту в школі, але проти цього виступив майбутній король Едвард. тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Принц Уельський Едвард почав відносини із заміжньою жінкою Уолліс Сімпсон, а ще симпатизував нацистам, які вже готувалися до експансії Європи. Король Георг П'ятий зрозумів, що правління Едварда буде недовгим, і почав готувати до цього другого сина, Альберта. Для Альберта це стало шоком, але він все одно не бажав бути королем. Георг якось навіть сказав, що надіється, що старший син ніколи не одружиться і не матиме дітей, і щоб нічого не завадило, щоб трон перейшов до Берті та Лілібет. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік став справжнім випробуванням. двадцятого січня помер король Георг П'ятий. Новим королем став старший син під ім'ям Едуард Восьмий. Як і очікувалося, все відразу пішло не так. Едвард захотів одружитися з Воліс Сімпсон. Розпочалася криза.
Я не акцентуватиму на цьому увагу, по цій темі є окреме відео на каналі, посилання буде в описі. Отже, одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року король Едуард восьмий зрікається престолу на користь брата Альберта. Новий король взяв ім'я Георг шостий в честь батька. Іншими іменами він не міг скористатися, адже вони були німецькими. Едвард отримав титул герцога Віндзорського і отримував виплати п'ятнадцять тисяч доларів на рік, але він повинен був покинути Британію. Як ви вже знаєте, Альберт ніколи не хотів бути королем, і ці події стали для нього справжнім ударом. Він почав викурювати по декілька пачок сигарет в день. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Георга шостого коронували як короля Великобританії. В цей день колись планувалася коронація іншого короля – Едуарда. Влітку того ж року Едуард одружиться з Воліс. Король на їхньому весіллі не був присутнім. З часом король вирішив почати лікувати затинання. В цьому допоміг йому Лайонел Лог, який не був за фахом лікарем. Але навчився всього за часів Першої світової війни. Він допоміг побороти невпевненість королю, та щоб той перестав затинатися. Під час записів усіх промов лікар був поруч та допомагав королю, після чого вони стали хорошими друзями. Також Георг сказав, що після досягнення вісімнадцятиріччя Єлизавети її мають починати готувати як спадкоємицю престолу, щоб вона була готова до свого сходження на престол. Також тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року герцог Віндзорський разом з дружиною зустрівся з Гітлером. Ця зустріч заполонила усі британські таблоїди, а ще стала ударом для короля. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року король і королева відвідали США, де і зустрілися з президентом Франкліном Рузвельтом. Також тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася Друга світова війна. Політика британського прем'єр-міністра Чемберлена умиротворення зробила тільки гірше, і він пішов у відставку через рік. Новим прем'єр-міністром став Черчилль, якого Георг якийсь період взагалі не сприймав, а все через те, що той колись підтримував шлюб його старшого брата. Проте ці образи пішли в минуле, а в майбутньому чоловіки тільки стали хорошими друзями. У роки Другої світової війни королівське подружжя постійно відвідувало війська, військові підприємства, порти і шпиталі по всій країні. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року король прибув до місця розташування британської армії у Франції, а в червні тисяча дев'ятсот сорок третього року з борту літака спостерігав за військами союзників у Північній Африці. Він побував також в Алжирі, Триполі та на Мальті. На початку війни німці почали використовувати тактику бомбардування мирних міст. Одна з бомб впала на Букінгемський палац. Не дивлячись на це, британська королівська сім'я залишилася в країні і у найважчі періоди війни залишалася зі своїми громадянами. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Георг побачив береги Нормандії через десять днів після висадки там військ союзників, а в липні перебував у південній частині Італії, а в жовтні в Бельгії та Нідерландах. Король став символом країни під час цієї кровопролитної війни. Рівень підтримки королівської сім'ї виріс дуже сильно.
Проте тисяча дев'ятсот сорок другого року в сім'ї сталося горе. В авіакатастрофі загинув менший брат Альберта, принц Джордж, якому було всього сорок. Після парламентських виборів уряд очолив лейборист Етлі, який пришвидшив розпад Британської імперії і перетворенням її у Співдружність націй. першого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Георг шостий, королева і принцеси відпливли з Англії морем з державним візитом у Південну Африку. Тим часом старша донька Єлизавета закохалася в грецького принца Філіпа, з яким вже планувала одружитися. Батько був проти, адже сім'ю Філіпа вигнали з батьківщини. Але Єлизавета сказала, що ніколи не одружиться, якщо їй не дадуть одружитися з коханим. Весілля відсвяткували в листопаді тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в пари народився син, якого назвали Чарльзом, а тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – донька, яку назвали Анною. Георг дуже любив проводити час зі своїми онуками. З шести онуків Георг побачив лише їх двох. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році королівське подружжя планувало подорож до Нової Зеландії та Австралії, яку відклали через стан здоров'я короля. У нього виявили рак легенів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року уряд знову очолив Вінстон Черчилль, який завжди мав підтримку і приязнь короля. Черчилль побачив, що король дуже хворий, і йому залишилося недовго. У тому ж році Георгу зробили операцію на легенях. Лікарі були вимушені видалити одну легеню, але це не допомогло, бо онкологія поширилася і на другу легеню. Тоді Берті зрозумів, що йому залишилося зовсім недовго – роки, місяці, а то й тижні. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року король мав відправитися в тур по країнах співдружності, але замість цього він запропонував це зробити майбутній королеві Єлизаветі. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Георг, попри поради лікарів, приїхав в аеропорт провести свою дочку Єлизавету на відпочинок до Кенії і сказав її колишній няньці: «Заради мене, доглядайте за Лілібет». Через тиждень, шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, Георг шостий помер уві сні від коронарного тромбозу у маєтку Сандрінгем. По всій країні розпочався траур, а Єлизавета друга повернулася з Кенії вже королевою. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року поховали Георга шостого в каплиці Святого Георгія. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році короля перепоховають у меморіальну каплицю, яку добудували у каплиці Святого Георгія. Король Георг став символом країни в часи Другої світової війни. На відміну від свого брата, який постійно симпатизував нацистам, не став цього робити. До речі, мати короля Георга, королева Марія, пережила сина всього на рік і померла тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року від раку легень. Старший брат, який став герцогом Віндзорським, пережив короля на двадцять років і помер тисяча дев'ятсот сімдесят другого року від раку гортані. Дружина Георга, королева Єлизавета, отримала титул королеви матері. Вона пережила чоловіка аж на п'ятдесят років і померла дві тисячі другого року у віці ста одного року, не доживши декілька місяців до ста двохріччя.
Менша донька, принцеса Маргарет, померла у віці сімдесяти двох років за два місяці до смерті матері. А старша донька, Єлизавета Друга, правила Британією аж сімдесят років і померла у віці дев'яноста шести років.